Справа в тому, що Ветсавії не вдається пропетлять, і вона змушена погодитись на те, щоб належати Давиду. В Давида на той час є взагалі-то дорослі сини. Але Давида це не зупиняє. Ветсавія вагітніє, її чоловік за цей період досі в армії. Цар Давид викликає Урію в Єрусалим, і там уже біблейські тексти у нас різняться, тому що за одним біблейським текстом він, так би мовити, натякає, чи не хочеш ти, любка моя, зайти до своєї жінки, просто так посидіть, а потім що ж ви будете вдвох сидіти? Треба ж полежати.